Иисусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Еще молимся здравия, долгоденствия и блаженнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Федора, соборное духовенство, соборный православный наш народ и многотисячні паломники Почаївської ходи, і многотисячні молящіся на Чернечій горі в Мукачеві, і многотисячних людей, молящихся в Ужгороді в день праздничний, і о здраві всіх наших воїнів і всіх переселених, і на чужині трудящихся, благодатью і щедротами исполнити вся прошення їх, ниспосилай людям нашим дар духовно-телесного исцеления, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рцем всі, Господи, услыши, милостивно помилуй.
Яко милостив чоловіколюбець Бог, і тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Долгоденственне мирно же подай, Господи, всім поминаєм нами здравіє. І сохрани їх, Господи, і діточок наших, ідущих в школу, і батьків, готовящих їх, і учителів, і всім поминаємо нами. Сохрани їх, Господи, на многая і благая літа. Усіх вас поздоровляю з праздником Успення Божої Матері. Най Божа Мати всіх вас, і діточок, і родину, благословить миром і благодатію. Сьогодні мируємося, перед тим дари зачитаю. Сестра Марія двісті, Болячий Василь двісті, Ксенія двісті, Катерина чотириста, Єлена двісті, Михайло двісті п'ятдесят, Жанна Михайло Нонна двісті, Марія Петро п'ятсот, Галина і Андрій тисячу, Алла п'ятсот, Володимир п'ятсот, Іменинця Марія п'ятсот, Анастасія п'ятсот, Іменинник Василь п'ятсот, Кристина п'ятсот, Тизуміти Михайло п'ятсот, Владислав двісті, Анна двісті, Марія двісті, Анна двісті, Боляча Мар'яна, Марта двісті, Василь двісті. До них додаємо наші дари, нашу молитву. Най Бог прийме наші дари, сохранить у здраві довгоденстві всіх, хто молився з нами, у здраві довгоденстві діточок наших, за них многократно вспоминаємо, щоб їм Бог поміг іти в школу, особливо первоклашкам, щоб без страху йшли туди, а набиралися знань, щоб бути добрими християнами і добрими громадянами, і тут на землі дітьми Божіїми у вічності наслідники Царства Божого. Най Господь їх всіх поминаємо нами сохранить у здраві довгоденствії на многая і благая літо.
Благословение Господне на вас, то благодатью человеколюбием всегда ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе!
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, святых славных всехвальных апостолов Кирилла и Мефодия, святителя Иоанна Златоуста, святых праведных Богоотцев, Иоакима и Анны всех святых, помилует и спасет нас, яко благ человеколюбец.